Привіт всім, привіт друзям, насамперед воскресенцям, нашим землякам, шанувальникам Воскресенщини, Воскресенської землі, ну і саме головне, шанувальникам воскресенської кухні. З вами знову наша передача, яка виходить з своїх літніх канікул на Калапуцяли. Сьогодні в гостях у мене людина, яка, яку я давно чекав. Чому чекав? Тому що нарешті збулась моя мрія, і сьогодні готувати нас буде чоловік. Це те, за чого почалась моя передача, коли я сказав, що чоловіки, і взагалі моя рубрика, я сказав, що чоловіки теж смачно готують і, можливо, смачніше, ніж жінки. Я знаю, що зараз жінки зааплодують, так, так, хай готують чоловіки, ми згодні. Але це правда, так, я цю людину запрошую. На сьогодні в гостях наш земляк, наш воскресенець Володимир Белевят. Щирі оплески. Ну, а перед тим, як допустити його до нашого столу, традиційний наш фартух на калапуцілу фірмовий. Володя одягає. Білетик я йому не даю, ви розумієте, що там нічого не випаде, все, що могло, все випало. Тому ми готуємо. А що ми сьогодні готуємо?
А ми сьогодні готуємо, як предісторію.
Давай.
З дитинства в мене є хобі – це рибалка. Тому і багато страв з, саме з риби я люблю готувати. Сьогодні будуть у нас котлети з м'яса сома.
Всю ніч ловив.
Всю ніч ловив, не виспався, зараз впаду. З м'яса сома з фарш є, і це буде під томатною заливкою.
Добре, що, до речі, я скажу чесно, я всі мої знайомі знають, що не дуже люблю рибу, і мені, щоб з рибою догодити, треба дуже-дуже постаратися. Але, давай починаємо, що нам треба робити?
Зараз я готую фарш, по-перше, для котлет, а потім вже будемо жарити котлети, і в процесі жарки котлет я буду готувати вже саме соус, заливку.
Так. Залив.
Так.
Добре, що тобі треба для цього?
Мені для цього треба, що? Мені для цього треба е, наша м'ясорубочка, мої секретні, мой, набір моїх секретних, при, секретних приправ.
М'ясорубка. Інгредієнт. Я не підглядаю, я вам потім скажу.
<laughs> От, е, цибуля, чесник, е, хліб, молоко і далі робимо.
Морква. Ну, як зазвичай, до котлет. Дощечка тобі треба, так нарізати?
Е, дощечка мені не треба, я переходжу сюди Е, до машинки, і я буду.
Чи терка?
А, в принципі, да, давай дощечку.
І дощечку я даю.
Да.
Так, я даю дощечку. А поки ми будемо готувати, машинка сильно джерчить, триндить, тому ми трошки перейдемо на паузу, але ви все будете бачити. Починаємо. Друзі, хочу вам нагадати, що наша передача створюється завдяки небайдужим людям, а саме банкетному залу «Діана», в якому ми вже не першу передачу знімаємо, які, не дивлячись на свій щільний графік, в них дуже багато замовлень, попри війну, у нас відбувається весілля, дні народження, є сумні свята, такі як помини, але банкетний зал «Діана» щиро всіх приймає. І ще одні наші друзі, наша підтримка, і не тільки в цих заходах, це торгівельна марка «Міда», які постійно з нами, які нас підтримують, допомагають нам в заходах і так само в проведенні а, нашої передачі «Накалапуцяли». Не забувайтеся і користуйтеся їхніми послугами. Він навіть орнамент викладає, коли робить такі залівочки. Коротше, як в ресторані таку, так класно.
Завжди, завжди.
Я про що? А, окрім того, що є робота, є родина, і робота в тебе така, що мама не горюй, чому я, я можу це стверджувати. І, до речі, я хотів саме сьогодні розказати про це, ти поки калапуця, я буду казати. Про те, що колись я казав, що вперше в житті, в культурі, мистецтву, саме нашому театру «Слово дарунок неба», на, на зустріч вийшла влада. І одна з людей цієї влади – це Володя. В якому сенсі я це хотів сказати? Знаєте, не кожен захоче поїхати більше, ніж за тисячу кілометрів до Ужгорода і вести туди, вести обратно. Це діти, це дорослі, це відповідально. А він їде. Він їде, везе, менш того, я не знаю, як він, я догадую, що він, мабуть, потім дві доби спав після того, тому що це складно.
Добу точно.
Ну, от, бо це гори.
Добу точно.
А після того Коломия, знов таки він їде, і Коломия це не тільки Коломия, це ми так думаємо, приїхав в Коломию і став. Ні, він мотався по Коломиї, бо в нас ще було а, під заключення договору між громадами Тлумача, це теж їхати, і це Прикарпаття.
дев'яносто кілометрів від Коломиї, ну, плюс-мінус.
І коли е, кажуть, що от е, знов таки, мішайте, мішай, буду казати, знов таки влада Не допомагає.
Я мішаю.
Люди, ви знаєте, що я доволі критична людина, але я намагаюся завжди бути правдивою людиною. Тому, коли я кажу, що влада на сьогодні в культурі це точно, стопроцентово допомагає, підтримує, і підтвердженням цього це от позавчорашній наш фестиваль, який з великим успіхом, позапозавчорашній, да, пройшов у Пересадівці, який зібрав більше тисячі людей, які на дев'яносто дев'ять відсотків відгуки люди у захваті, люди просять, щоб на наступний рік це повторити. Ті, хто були цим, те мене зрозуміють. Так само активну участь привести, одвести декілька разів на день, декілька днів це робив Володя. Я не хвалю, я констатую факт. І питання, коли ти встигаєш, я знаю, що це не показне сьогодні, до речі, готування, це не то, що він прийшов, показав, як він вміє готувати. Він готує вдома, це підтвердила мені його дружина. А діти, дружина, робота, як, коли, скільки тебе годин в добі?
Десь плюс-мінус двадцять п'ять двадцять шість годин у мене на добу. Ну, і ще й поспати треба.
А ще дома, дома щось є, ще тварини, господарка якась.
Ні, господарства немає, тварина є, домашні тварини взагалі, як, як.
Відкрию тайну, ще діти поступають, і теж треба з ними їхати і разом з ними поступати.
Так, у мене дитина за п'ятсот кілометрів від нашої домівки поступила, зараз навчається, вже підготовка йде, вже був два рази там у неї, і ще будемо їздити. Ну, да.
Ну то діти, це зрозуміло, тому що всі ми хочемо, щоб наші діти вивчились, щоб вони наше майбутнє, щоб вони мали свій фах, свою професію. Скажи мені, задам таке питання, от поїздки з нами, ми ж такі люди тяжкі на поїздках, бо артисти. Що більше за все сподобалось в поїздках? Будь-яке місто, де ти був з нами, тому що був не, я ж кажу, не одна поїздка.
Ну, по-перше, я був за кермом, і саме сподобалось мені те, що мені ніхто не заважав.
Ну це класно, я теж це люблю.
Да, ви там собі розложилися, лягли, поспали, прокинулись, кава, так далі, заправка, відпочинок, далі дорога. В принципі, я, ну, я не, не звертаю уваги на сторонні якісь там поміхи в салоні. Я їду, у мене є дорога і увага на дорожню обстановку, тому,
Ну і це, це класно, коли водій, різні водії, я тобі скажу, є такі, що тяжко їхати, що вони хамлять. І, ну, от у нас були такі моменти не один раз за двадцять років. А друге, я хочу сказати, класно, коли ми були впевнені, що в нас, ну це правда було, тому що були моменти, коли ми боялися, коли другі водії були, а це ти їдеш спокійно, впевнено, що все буде добре. Тому, а скажи мені ще таке питання. Я тобі задам, готувати. Це в тебе, чи це від батька, від мами, від кого це?
ну, не знаю, це, мабуть, особисте бажання, це мені цікаво.
вкладати не тільки там бажання, а душу, і щоб воно було смачно.
Коли смакують, кажуть, класно, да?
Да, да.
А як смачно, і там така, а, це ж я!
Я готую навіть, навіть котлети рибні, я там з сома ще не робив, це вперше, а так беру судака, щуку, фарш, ну, з хижої риби. От, то, в принципі, взагалі, по дні треба ж пригостити. Ну, да.
Ну, я знаю, що ти пригощав колись на День села, це було на річці, здається, да?
А, то, так, то було День села, ми готували уху з дев'яти видів риби.
Отак от, нас вміють.
Так, у нас був там навіть конкурс, ще хтось готував уху, але ж ми виграли цей конкурс.
Ну, та понятно.
<laughs>
<laughs> Дев'ять видів риб, що їх не збирай стільки тої риби.
Так.
Так, фарш пошив. Що далі в нас? Фарш готовий, я так розумію.
Фарш готовий, зараз даємо трошки заспокоїтися фаршу, щоб він взяв в себе всі інгредієнти. І будемо, буд, ні, будемо їх жарити.
Робити заливку, да? Ага, а потім заливка.
А потім вже паралельно, коли вже буде на підході закінчуватися фарш, то ми вже зробимо заливку.
Ну, ми продовжуємо далі готувати, а ви спостерігайте.
Я не так розказую.
Дуже секретний інгредієнт, який
Так, я закривав повністю чиста вода.
Переходимо до основного, це заливка, підлива, називайте як хочете, це те, що буде заливати наші котлети, Вовини котлети, а, котлети по-білів'ятівськи тут називаються, по-гороховськи, по-білів'ятівськи. А, а я знову до своїх питань, до побутових, до життєвих. От скажи мені, чесно, ну, бо я це проходив, спитаю тебе, як жінка ставиться до того, що ти тікаєш в командировку і тебе нема довго?
Ну, як сказати,
А як ти?
завжди хоче зі мною.
Я розумію.
Да. Я розумію, що теж вона любить подорожі, тим паче такі культурні подорожі.
Ну, знаєш, моя, моя їздила зі мною, був час, коли, але вона один-два рази поїхала і сказала, що вона втомилася. Їй вже, ну, тому що це діти, ти все одно маєш за них відповідальність, ти та попав з нами, де більше дорослі такі вже. А коли отакенькі, то моя жінка раз поїхала, два поїхала, сказала, ну я в баню більше їздити не хочу.
А дружина любить подорожувати, особливо зі мною. <laughs> О, так.
Ну, понятно, бо є спонсор з боку і захист. А скажи мені ще таку річ. От гостей любиш?
Наш, у мене вдома завжди гості, друзі, батьки, близькі.
Скажуть, то самобранка, то про тебе, да? Одні заходять, другі виходять.
Я люблю ще готувати на вогні. У мене мангал є, в мене є диск, де і картопля, і ребра.
Наступні зйомки ви зрозуміли, де ми робимо. Диск, картопля
Ви самі розумієте, що на вогні, на углях страва.
смачніше.
Так, буквально от в неділю я готував на мангалі, жара була, але я ще купив перепілочок, замаринував їх в своєму соусі якому секретному.
Це тим, хто каже, що чоловіки не готують, і це тим жінкам, яких чоловіки не сідають їсти, поки жінка їх не, не нагодує.
<laughs>
То, шановні панянки, а, жінки, вчіть своїх чоловіків готувати. Вони вміють, вони просто не хочуть, бо вони ледачі. Тому кажіть їм, аби готували, а якщо не можуть, то рецепти в нас є, ми навчимо. Продовжуємо готувати. Заливочка вже буде майже готова. Сам процес спостерігайте за нами.
Короче, ты ведущий со мной. Опять. А ты ж мою бабочку отдал, Рон? Ага. Говори. Мне, мне предъяву уже кинули, где моя бабочка?
Перед тим, як ми будемо вже подавати на стіл цю, я вже чую по запаху, скажу по секрету, я вже зняв пробу цю смачнющу, чарівнющу страву, задам запитання. Тому що робота в тебе така, ну, публічна, ніде не дінеться. Даний депутат, начальник відділу, відділу якого, о, самого скандального, по землі. А скажи, от, як, я точно знаю, що тебе треплять нерви, ну то капець. А що допомагає знімати стрес?
Буває.
От як ти, твій релакс, як розслабляєшся?
Та ну як, приходжу додому, вечеряю.
Готуєш, вечеряєш?
Ну, буває, готую, дружина.
Ну, дивись, мені допомагає піти на кухню, я коли готую, я люблю, щоб нікого не було. Я ще й сам собі балакаю.
Ні, дружина поруч зі мною, діти вокруг мене.
І на кухню. То як?
О, то, в принципі, відволікаєшся і стрес сходить сам по собі.
Тому що, ну, я... Публічна діяльність, вона така, що вона, ну, насправді зжирає дуже багато емоцій, нервів. Ти іноді думаєш, все хочеться все кинути, ну його в баню, більше цього не хочу, я це робити не буду. І, а, і от треба якесь місце, як я кажу, релаксу, де ти відновлюєшся, де ти набираєшся сил, це родина, так?
Це обов'язково родина. На вихідних, звісно, рибалка. Там я відключаюсь від зовнішнього світу.
У нас тут ловиш в селі.
Тут буває наставки, ну є місця свої вже насиджені. От, сім'я зі мною дуже, дуже.
Я заздрю. Заздрю, тому що я вже більше двадцяти років не був на рибалці, я тільки про це мрію, навіть удочку вже приготувався і ніяк не дійду. Можливо, коли буде хата.
Особливо вночі, то взагалі окрема рибалка.
Ну, не знаю, давно не був. Так, отже, страва по-белів'ятівськи, по-вовиному, і, ну, головне по-гороховськи, по-воскресенськи готова. І це в нас рибні котлети, котлети сома.
В заливці, в таємничій заливці. Ми так за як це, донати на З С У ми можемо розказати, які там заливка була там, але це за донати на З С У. А ми подаємо, бо кажуть, що вміла готувати та не вміла подавати. Ми подамо, ми приготували такі гарнюсінькі тарілочки, різні такі. Одна, ух, на, накладай сам, бо я боюсь. Па-пам! Ось ця магія подання на стіл. Дивіться, як вони гарно виглядають в заливочці. Піджарення зверху морковочка така. Так клади ще по одній, що ти, то, що то, до пари.
Так. Та погодь, та погодь.
Так. Я вже бачу, що це буде смачно.
Так. Зараз де ти? О, зараз я достану її. Там знизу самий сік на другий день.
Це вже на другий день.
Це просто.
Тобто це закуска, не? На закуску. Що ж, друзі мої, хочу вам сказати, у мене вже котлета в руках, її вже можна пробувати. Я хочу сказати вам, смачно не тільки в нашій передачі «Накалапуцяли», а якщо ви хочете це спробувати, або спробувати гарну кухню, замовляйте банкетний зал «Діана», тут завжди дуже смачно готують, не тільки ми, а й всі ті, хто сюди приходять працювати. А якщо у вас немає продуктів, то йдіть до магазину «Міда», там завжди знайдете, що вам купити. А ми? М-м-м. Ми смакуємо, вам бажаємо гарного настрою, гарних вечер, ночей, сніданків, обідів. І аби в кожній хаті були чоловіки, які мають, вміють смачно готувати, вміють смачно подавати і любити свою родину. Програма «Накалапуцяла» з вами. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі!